Пані та панове, всім привіт. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи мене чутно, чи мене видно. Напишіть, з якого ви міста. І будемо розпочинати цей стрім. Та-та-та-тай, та-тай, та-та-та-тай, та-тай. Чекаю, чекаю, чекаю на ваші повідомлення і починаємо. Так, щось ніхто не пише. Ви мене чуєте чи ні? Дайте знати, будь ласка. Да-да-да, так, окей, пішли ці смайлики, але вони мені нічого не кажуть. Коротше, буду вважати, буду вважати, що ви мене чуєте. Е, і, значить, як завжди, вступне слово. Радий, о, все, кажуть, що чують. Добре, напишіть, будь ласка, з якого ви міста. Мені дійсно цікаво. Починаємо із вступного слова. Це серія моїх благодійних стрімів, де я відповідаю на запитання. Уже ми з вами відповіли. Так, щось каже, що поганий зв'язок. Уже ми з вами відповіли на більше сорока запитань за оці всі стріми. У вас уже завершується через те, що е, кількість підписників обмежена. Але, тим не менше, сьогодні є пару запитань, і ми по них Так, а ну скажіть, є я чи немає, бо в мене переключився на... Господі, переключився на резервний інтернет. Перепрошую. Е, так, мене запитують, ви тепер full-time стрімер? Ні, не full-time стрімер. Через те, що було багато роботи, е, і тому е, довелося бути в такому форматі. От, тому не full-time стрімер, і я не хочу бути full-time стрімером, просто, ну, так, так зараз. Стріми просто вести набагато легше, ніж писати сценарії, записувати відео, монтувати потім. Отак гостя запросив, цікаво провів час, люди цікаво провели час. Але от, чесно скажу вам, я не знаю, чому так ем, на Ютубі, але люди не люблять дивитися стріми, ну, набагато менше. І, ну, мені здається, що це питання ю екс е, Ютуба через те, що е, стріми, вони знаходяться в захованому розділі на каналі, і багато людей просто не бачать, що на тому чи іншому каналі вийшов стрім. Також я вам нагадую, що на цьому форматі ми з вами розігруємо таку, такі фігурки. Зовсім мало залишилось таких фігурок, буквально, я не знаю, мабуть, на цьому стрімі вони і завершаться. Е, бо я сьогодні хочу розіграти дві. Е, і, ну як розіграти? У нас два запитання, я два і подарую за те, що е, аудиторія залишилася тільки е, лояльна. Е, тому якось так. Е, якщо хочете отримати ексклюзивну фігурку, то можете задати потім. Потім я скажу вам умови в Telegram-каналі. Е, ну що ж, переходимо до діла. Питання, до речі, хоч їх і мало, але вони цікаві. Тому гарно проведемо час. Поки грузиться Майнкрафт. Загрузився. Так, так, так. Відкриваю, а, да. Відкриваю запитання. Так, і перше запитання. Андрію, вітаю. Мене звати Юлія. Маю ось таке питання. У голову прийшла ідея для створення бізнесу на основі буквально вирішення чужих проблем. Ідея у тому, що ми проводимо аналіз сайту по декількох напрямках. Якісне функціонування, чи не тискаються кнопки з першого разу, чи працює меню та таке інше. ю екс ю ай, чи немає вирвиглазних банерів, жовтого тексту на білому фоні та чогось ще у такому стилі. І третє – текстові помилки, русизми у назвах, пунктуація, граматика. Проблема і питання ось у чому. Оптимізація роботи. Як піднести потенційному клієнту те, що йому не це справді потрібно, а не витрачати купу часу на написання сотень листів, щоб відповіли один-дві компанії. Особисто мене, як споживача, це дратує, коли на кошик на сайті доставки потрібно клацати двічі, бо з першого разу не працює, та й купа помилок у текстах також. Ця послуга є одноразовою.
Підпискою може бути хіба найнятий розробник, який постійно слідкує за конкретним сайтом, але зазвичай у бізнесів і так є така людина у штаті. Як можна зробити клієнтів постійнішими, чи точніше, які послуги можна у цьому випадку надавати їм постійно? Пропонувати підписку на, скажімо, чотири ревізії сайту на рік, але ж основні помилки будуть виправлені після першої. Словом, чи має право на життя ця ідея загалом і як її краще оптимізувати? Бо нового зараз створюється дуже багато, а от якісного значно менше. Хочеться допомагати людям перетворювати нове на якісне. Дуже цікаве питання, я вам скажу так, і воно досить таки актуальне. Ну, сам такий сервіс. Чому? Тому що, в принципі, ну, я вам скажу з позиції маркетолога, всі, хто працюють з рекламою, вони стикаються з цією проблемою, ну, назвемо це просто проблемою, ой, проблемою конверсії. І може бути дуже багато нюансів в плані того, як конвертується клієнт після запуску реклами. Сотні разів, ну не сотні, мабуть, а десятки разів в моїй практиці було таке, що ми приходимо до клієнта командою, налаштовуємо йому рекламу, робимо йому піар, налаштовуємо там якийсь додатковий сорс, якого в нього не було, чи щось тому подібне. Але справа в тому, що клієнт не задоволений результатом. Дуже дорогий лід, дуже багато він прикладає зусиль для того, щоб у нього зростала кількість клієнтів і так далі, і тому подібне. В основному ці проблеми пов'язані із сайтом. От ви не повірите, ну, можливо, ви повірите, <laughs> бо ви цим займали, бо ви цим займаєтеся, але більшість випадків пов'язані з тим, що просто-напросто незручний сайт. Він може бути, ну, просто банально незручним, людині не хочеться на нього витрачати час і розбиратися, як там що працює. Ну, а можуть бути і косяки з, з, ну, з усім тим ю екс ю ай, про який ви написали. Що я хочу вам запропонувати, як вам розвивати свій бізнес? Я не знаю з приводу підписки, я зовсім не впевнений, чи комусь потрібно це у вигляді підписки, але в плані того, що ви можете запросто упасти на хвіст таргетологам, сеошникам, ну, сеошникам, мабуть, ні, скоріше таргетологам і пі пі сішникам, і разом з ними робити цей вітер. Через те, що, ну, це просто досвід дуже багатьох років, як воно все відбувається. Ви приходите на проект налаштовувати рекламу, вам платять якийсь там гонорар, ну, грубо кажучи, там, якщо це якийсь пі пі сішник, ну, бувають різні ціни, але, грубо кажучи, да, там шістсот доларів. От, ви домовилися, пожали руки і ніби як готові вже приступати до роботи. Але тут починається. На сайті якась відбувається проблема, і цю проблему треба вирішити, треба наймати штатного програміста, як ви написали, так, що у багатьох компаній є штатний програміст. Наймається цей штатний програміст, у цього програміста беклог там розписаний на півроку, він, у нього там цих задач уже тьма просто напросто. І це все на дуже довго затягується, ви починаєте якісь налаштування, а у вас ці налаштування не дають результату через те, що сайт гівно. І що робить власник? Власник каже: ну, ребята, давайте, там через півроку, поки нам доробиться, ми до вас повернемося, ми будемо робити все заново, ми будемо покращувати наш сайт, програміст розбереться, і потім ми перезапустимо рекламу. От така ситуація в мене була дуже багато разів. І як результат, що відбувається, клієнт просто-напросто забуває про вас через півроку, він бере якогось іншого підрядника по рекламі і працює уже з ним. Тому оцей біль, який ви описали, це не тільки ваш біль, це біль дуже і дуже багатьох маркетологів також. І тому е, ви можете закривати потреби не тільки е, цих самих е, людей, у яких є сайти, а й у людей, які працюють із сайтами. Тому так і вчиніть. Ви, е, якщо ви не любите, як я зрозумів, писати сто листів, щоб вам відповіли тільки там двоє-троє, от, то пишіть листи от людям, які займаються налаштуванням реклами. І так їм і скажіть, що, чуваки, я знаю вашу біль, що дуже часто із-за поган... через поганий сайт у вас бувають проблеми. В смислі, Майнкрафт тихіше, він без звука. Е, у вас проблеми із клієнтами, із конверсією, ми вам можемо поправити і покращити цю конверсію. І таким чином ви собі зберете клієнтів як треба. Дивіться, в мене віслюк щось почав стрибати. А тут вівця, це де вона взялася, господи. Е, тому от така вам ідея. Але ви, ну, мені не подобається, що ви написали, що не хочеться вам писати по сто листів і відповідає тільки двоє, вам доведеться це робити. Ну, тобто ви можете собі запаралелити дві е, такі воронки. Одна воронка – це то, як я вам сказав, це говорити з людьми, які надають послуги реклами. А друга воронка – це саме писати е, бізнесу про це все, що ми можемо вам надати такі послуги, там, типа швидка допомога для вашого сайту. Якось так. Тому, тому так і чиніть. О, дивіться, що я наробив, я вивів цих овець. А ну назад всі вівці. Назад, я сказав. Тому така вам ідея. Так, що, що ще? Давайте пофантазуємо. Швид... Ну, да, можете позиціонувати це як швидка допомога для вашого сайту.
І знаєте, ну, просто в основному це робиться, як шукають фрілансерів, також вам поясню там беклог цього процесу. В основному шукається фрілансер на якомусь фрілансерському сайті, і після цього там цьому фрілансеру все пояснюється з нуля, пишеться ТЗшка, але якщо ви спрацюєтеся із цими самими таргетологами і пі пі сішниками, то все буде круто, і я думаю, що ви зможете з ними гарно спрацюватися і, і мати, і мати, значить, клієнтів. Тому так. Та господи, блін, з цими вівцями довбаними. Щось не, не клеїться. Так. Далі читаємо. Стас Кириченко. Вітаю, пане Андрію. Підкажіть, будь ласка, як на ощадливому бюджеті досягти двадцять клієнтів в місяць? Ощадливий бюджет – це від двох тисяч до трьох тисяч гривень на місяць. З хорошого є лендінг, який називається «Паста Стаса». Я вам зараз його покажу. Цю пасту Стаса. Так, share screen, паста Стаса. Ну, такий от лендінг. Чувак продає пасту арахісову. Каже, це Стас, він створює пасту за авторським рецептом, враховує ваші побажання та навіть може готувати під вашу улюблену пісню. Він шукає покупців арахісової пасти, пропонує її купити, приймає замовлення і пересилає пасту вам. І зробив цей лендінг, каже, це Стас. Ось такий Стас в окулярах. Так, Стас, чуєш, я бачу, що ти купив все-таки собі Вікс, але чому ти не прибрав оцю балду? А ну, Стас, задумайся над цим. Це перше, так, у нього є кнопочка «Купити», він каже, пишіть мені в телеграми, оплачуйте, каже. Оце, от на що ти оце написав? Паста відправляється, а ні, оце, покупець оплачує пересилку. Ну, напишеш це вже в переписці. Ну, просто е, тут розумієш, це ж твій лендінг. Ти тут повинен продавати, а не писати мінуси <laughs> своєї компанії. Покупець оплачує переписку. Та ясно, пересилку. Та ясно, що оплачує пересилку. На що ти це написав? Паста відправляється в день виготовлення. Супер, це хорошо. Отримати пасту, з'їсти пасту, лишити відгук. Отримати на пошті, спробувати, написати відгук. У відгуках приймається хейт та любов. Не приймається тільки байдужість. Відгуки насилати Стасу або у спеціальну форму для для відгуків. Дивися, ти якось е, той, негативно до себе налаштований, приймається хейт та любов. Чуєш? Це що? Може бути таке, що я замовлю цю пасту і просижу на унітазі трохи? Чи що? Ну, що це таке хейт? Прямо ем, тут треба написати, що паста моя не може залишити вас байдужими. Розумієш? Якщо це якийсь специфічний продукт, у якого специфічний, е, якого специфічний смак якийсь, якщо це лакриця, да, наприклад, або твоя паста. Бо, чесно, я не люблю арахісову пасту, я не розумію, як люди її їдять, вона застряє в горлі, <laughs> вона, її треба пропихувати чимось. Е, то треба писати, що вона не може залишити вас байдужою. Е, ви можете, там, я не знаю, насолодитися її пікантними нотками е, і чарівною консистенцією і так далі. Ну, незвичайно, ну, це я утрірую, але ти розумієш, про що я. Дуже багато в тебе негативу, я тобі скажу, Стас. Е, мені подобається, що ти написав оце, що склад – це арахіс, цукор та сіль. Все, баночка за двісті гривень. Просто оце знову без вартості оплати відправлення. Ну, а хто просить, хто оплачує? Всі так. Всі без вартості оплати. Прибери це, будь ласка. Так, все коротко в тебе в холодильнику, стільки, от тут, що поза холодильником два тижні, це на, натяк на те, що вона натуральна, молодець, без консервантів, молодець. Відгуки ти розмістив. А ну, що каже?
Вітаю! Сьогодні нас чекає розпаковка посилочки з арахісовою пастою.
Ну, молодець, далі. Ясно. Коробку треба було взагалі в об'єктив вставити, щоб було тільки коробку видно. Так, десь пропала.
Їш пасту, дивишся вдалечінь і ні про що не думаєш.
Стас, слухай, зніми сам відгук про свою пасту. Розкажи, що ти відчуваєш, коли ти її їси. Добре? Бо щось той.
Так.
Не, це user-generated content, це ж лотерея, Стас, ти розумієш?
Просто стало італійцем, ви розумієте?
Ну от я шість хвилин свого життя буду витрачати на те, щоб знати, як їсти пасту чи що.
Просто насолоджувачем занадто.
Ну, Стас. Так, а ця дівчина що каже?
Стас, вітаю. Отримала у подарунок арахісову пасту твого виробництва. Хотіла подякувати. Вона е, дуже смачна і вона зовсім не схожа на магазинні.
Ну, ясна річ, на шару і хлорка творог отримала вона в подарунок, але ж треба відгуки реальних клієнтів.
Хотіла запитати, тут, скоріше за все, сирий арахіс, та, на відміну від, можливо, в магазині вони зі смаженим, бо смак зовсім інший, консистенція і
От попросив у цієї дівчини, щоб вона тобі текст написала на лендінг. Я так розумію, ви знайомі, буде дуже класно. Але давайте перейдемо до... Так, LinkedIn. Дивіться, тут є просто такий нюанс. Стас в своєму імейлі каже, що в інсту я не хочу, бо там всі знаходяться. Але в LinkedIn чогось він хоче. <laughs> Мені цікаво. Стас, ну що це таке? <laughs> Дивися, Стас, якщо ти не хочеш витрачати багато грошей, то тобі доведеться переступити через себе і піти в Instagram. Якщо ти хочеш працювати з пенсіонерками і з чатами будинків, що також в твоєму випадку, ну, з твоєю амбіцією, що ти кажеш там про двадцять клієнтів на місяць, в принципі, воно може спрацювати, то піди хоча б у Viber. І, в принципі, ти правильно мислиш, що ти кажеш, що ти зробив, от відправив ти, я так розумію, в подарунок цим дівчатам пасту, вони її поїли, і вони записали цей відгук. Давай так, якщо в тебе немає грошей, і я бачу, що в тебе є, в принципі, ентузіазм, і він реалізовується от в такому от форматі, то такий от формат краще візьми і попроси знайомих розкидати в чати О С Б Б. У, там у багатьох О С Б Б є або окремі чати, або вони прямо в один все валять. Там, кажуть, дід приніс, привіз вишні, хто хоче вишні, дід продає картоплю, хто хоче картоплю. Нехай оці дівчата, якщо ти не хочеш йти в Instagram, хай вони в своїх чатах О С Б Б кинуть, що мій кум чи друг Стас робить дуже класну пасту, зараз у нього знижки, хто любить, спробуйте, натуральний продукт і так далі. Тому так. Але в цілому, ну, слухай, я тобі раджу розширити свої грані е, і піти е, той, все-таки в Instagram. Через те, що ти шариш, що треба працювати з, з відгуками, е, це social proof. І Instagram, він, в принципі, для цього і створений, щоб був social proof у тебе. Е, тому, будь ласка, йди в Instagram і там цим всім займайся. Це, ну, тобі просто-напросто як базова, базова рекомендація. А чому ти не хочеш в Instagram? Що в тебе за предрассудки? Я цього, на жаль, не розумію. Ну, я розумію, що це може бути складно, розумію, що ти, може, не впишешся в дві-три тисячі гривень, але, ну, я тобі один сценарій без грошей дав, а інший сценарій – це все-таки тобі треба буде переступити через свої принципи і піти в Instagram, і там продавати цю арахісову пасту. Ну, або в Facebook. І знову ж таки агітувати е, ту аудиторію, трохи старшу аудиторію, трохи більш консервативну, просто радити ось цю арахісову пасту. Може, може і такий формат зайти. Але для чого ти собі так ускладнюєш життя, я не знаю. Окей, друзі, я вам скажу е, чесно, що це всі запитання на сьогодні. Е, я цим <laughs> нашим останнім героям надішлю по фігурці і почитаю зараз, що ви пишете у чаті.
І треба буде мені придумати якийсь новий формат для зборів на пластик, через те, що, ну, пластика треба багато, і в мене його, в принципі, ну, до, до середини листопада. Так, що пишете? Треба Укрринок перетворити на лід-маркет по маркетингу, бо те, що є, це біль. Ну, я би не сказав, що прямо біль. Ну, послухайте, в Європі не кращі справи в плані маркетингу, далеко не кращі. Е, можливо, десь там в Сан-Франциско трохи краще себе люди поводять в плані е, генерації лідів і так далі. Але, в принципі, середньостатистично. Біда лише в тому, що, да, що от, е, підприємці, більшість підприємців бояться і не готові витрачати багато грошей. Е, ну, такі у нас обставини. Мені здається, що вони не винні. Е, далі. Як мені просувати сканер арбітражних зв'язок між криптою та фіатом? Це продукт-табличка, яка знаходить розбіжності в курсі на біржі та в банках супершвидко. Е, та ніяк, сам торгуй. Бо задовбали просувати <laughs> ці ваші зв'язки, відкрив курс, вилки, шмилки. Великий геній фінансів і крипти заробляй сам. Е, так. Дми... Ну, взагалі є методи, і це просто закупки в Telegram, ну, в тематичних групах, або на, на широку аудиторію, потім будеш якось їх апсейлить, сам розбирайся як. Ну, чесно, ти придумав такий продукт е, високомаржинальний, ну, вже ж треба було щось попробувати та зробити е, свої висновки. Так, Дмитру щось шумить постійно. Е, так. Е, да, дивіться, Світлана каже, що Стасу треба асортимент, бо монопродукт то мала маржа. Ну, дивись, е, дивіться, Світлано, у Стаса немає амбіцій е, ну, зробити суперпродуктовий про- проект через те, що він пише, що мені просто хочеться його вивести в легкий плюс. Е, і можна подивитися на його ціну, да, двісті гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Тут зрозуміло, що людина просто себе в чомусь пробує. І мені здається, що коли в нього буде там п'ятдесят клієнтів, то Стас задумається над асортиментом і піде і в Instagram, і куди хочеш. А, Хлорка пише, що винесло про хлорку. Так, я вважаю, що сайт – це для того, щоб було е, зручніше зробити замовлення, але популярність треба набирати у соцмережах. Звичайно, хлорка, однозначно.
Так, що в тому то і фішка і ні. Це питання про крипту. Що там не так? Вже втретє питаю, чи плануєте ви випуск лінійки чоловічих гелів для душу? Планую, і моя дружина хоче цим серйозно зайнятися. Дивіться, яка ситуація. Ми ж з вами розуміємо, що я абсолютно повністю під ключ своє виробництво робити не буду. Як це все робиться? З мене аромат, з мене вимоги по піні, по тому, як воно повинно пінитися, які там повинні бути інгредієнти і так далі. І я хочу цим зайнятися, і, в принципі, я би, мабуть, трохи би ужав поясок і півроку би поназбирав би гроші, і я би цим зайнявся. Але ми зробили ревізію по компаніях, які можуть випускати гель для душа в Україні. Тобто, ну, ви зрозуміли, це буде моя розробка, просто їхня лінія. Так роблять більшість. Дехто хоче, щоб там було написано Made in Italy, він шукає таку лінію в Італії. Але ви розумієте, що в мене немає там, е, там, я не знаю, п'ятсот-шістсот тисяч доларів, щоб побудувати цю лінію з лабораторією і наймати, і найняти людей там на двадцятку е, цього штат ще кормити. Е, тому буду розглядати тільки лінію. Е, але е, ми спробували продукти декількох е, виробництв, і нам не сподобалось. От чесно, якось дуже вони похабно ставляться до виробництва, і поки що шукаємо когось кращого у нас тут в Україні, і поки що не знаходимо. Але коли знайдемо, то дуже-дуже серйозно займуся випуском свого гелю для душу. Це моя мрія. Я не знаю, чи воно буде приносити гроші, але якусь базову партію ми зробимо, і, і все буде. Так. Так, так, так. Задовбало це просування через стрьомні телега-аки та спамлення повідомлення типу тупі зв'язки. Це не інфоциганський продукт, а аналітичний. Звичайно, всі називають свій продукт не інфоциганським, а, а аналітичним. Е, і ну, для чого вам воювати з млинами цими усіма? Ну, ви розумієте, що якщо ви продасте е, тому же ж е, хомяку справді класний аналітичний продукт з хорошим саппортом, то той хомяк, який знайшов е, на це гроші е, через гівно телеграм-канал, він рознесе про вас славу на усіх своїх друзів інших хомяків. І чому, ну от що це взагалі за позиція? Задовбало це просування через стрьомні телеграм-аки. Там сидить ваша аудиторія. От та, тільки там вона і сидить. Ви розумієте, що аудиторія веб три нуль, вона менша, ніж загальна аудиторія, ну, в сотні разів.
І вам треба просто-напросто бути вдячними, що існують стрьомні телеграм-канали, де, де люди сидять і чекають, коли їм продадуть P два P зв'язку. Це, це ваш шанс продати свою табличку. І якщо вона дійсно офігенна, якщо вона дійсно відрізняється від усього, що є на ринку, то ви станете популярними і багатими. І якщо це не інфоциганський продукт, то ком'юніті це зацінить. Через те, що не тільки ви стомилися від інфоциганських продуктів, а аудиторія також стомилася. Так, Світлана Ярош дуже переживає за Стаса, що в нього витрати все зіжруть. Звичайно, все зіжруть, але ж е, йому треба пройти це самому. Е, так. Все. Найкоротший стрім в історії каналу. <laughs> Сьогодні пообіцяв е, сину подивитися якесь страшне кіно, е, тому е, можете порадити в моєму телеграмі страшне кіно. А я вам обіцяю, що придумаю якийсь прикольний спосіб заробити ще разом з вами грошей на донатний пластик для друку на потреби армії. Під цим відео ви можете знайти банку, куди ви можете ще надсилати запитання для наступного випуску. Там уже будуть. Ну да, ще одна фігурка є у мене резервна, ми її ще розіграємо. Тому так. Все, дуже дякую вам за стрім. До побачення. Наступний стрім у вівторок. Щовівторка ми проводимо, поки в мене є фігурки. Тому так. Все, до побачення.